Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А диктатор Росії Путін зізнався, що спровокував пробки, корки з вантажівок на кордоні з Казахстаном, щоб збільшити доходи бюджету. А що ж таке? Треба ще більше коштів, ваш бюджет дирявий. Путін повідомив, що саме він доручив російському митному комітету почати перевіряти транспорт на кордоні з Казахстаном, аби збільшити надходження до їхнього бюджету. Цитую. Щодо вантажів, так, справді, така проблема виникла. І з чим вона виникла? Ну, не приховуватиму, на моє доручення митний комітет і в рамках ЄврАзЕС наші митні органи мають право на такі дії. Почати організовувати вибіркову перевірку на дорогах. За його словами, значна кількість вантажівок перетинають кордон без будь-яких документів взагалі. Хоча, незважаючи на загальний митний простір, у них має бути обумовлений пакет паперів. За цими документами зрозуміло, який митний збір потрібно заплатити за товар і хто має отримати ПДВ під час його отримання, пояснив диктатор. Чорний просто імпорт пре просто на нашу митну територію. Російська Федерація недоотримує мільярди, десятки мільярдів рублів до нашого бюджету. Путін також сказав, що домовився з Казахстаном і затримані вантажівки пропустять із мінімальною оплатою. Нехай хоч щось заплатять для початку. З наступного року, за його словами, до вантажів без документів можуть застосовувати заходи аж до конфіскації, каже диктатор. Ну, бачимо, підписав він тільки якусь стратегічну співпрацю з Казахстаном буквально 2 тижні тому. І тут почалися дружні відносини з цією країною. Я вам нагадаю, що дуже багато йде через Казахстан саме вантажів з Китаю, де, звичайно ж, є речі подвійного призначення. І Китай – це головний спонсор і підтримувач економіки Росії, аби та могла продовжувати свою окупаційну війну в Україні. В Бішкеку Путін виступав, розповідав, як успішно йдуть їхні наступальні дії. Дуже-дуже багато згадував про Україну, про те, що і як нам робити, вони нам будуть вказувати. Але найцікавіше хочу сказати наступне, що як і личить, коли диктатор їде в якусь країну, там все паралізовано. Ну, по-перше, хочу сказати, що в Казахстані все на кордоні стоїть, просто такі кілометрові черги, все заблоковано. В самому Киргизстані, куди Путін вівторок прибув, вчора виступав, цікава річ, тому що він був в палаці президента, а через дорогу від палацу президента знаходиться посольство України в Киргизстані. І аби Путін не бачив наш стяг, тому що, ну як так, той, хто не визнає державу, а поруч через 200 метрів майорить, от ви бачите, прапор України.
Відповідно, перекрили, зараз ви побачите, металеві конструкції, влаштували бронетехніка, металеві конструкції, і на ці металеві конструкції, як ви бачите, почепляли телевізори. І коли з іншої сторони, на кадрах праворуч, вже Путін виступав з президентом Киргизстану, на цьому екрані демонстрували прапор триколор, цю ганчірку і прапор Киргизстану. От буквально за 200 метрів, поки Путін розповідав, як і в них успішні СВО, майорів наш прапор і, відповідно, поруч знаходилось посольство України. Прокоментували в нашому посольстві в Киргизстані, ось ви бачите, прокоментували цей курйоз, сказали, ну, верніше не так, вони сказали без коментарів, але наступне, що причинно-наслідкові речі, звичайно ж, присутні і можна робити висновки. Небагатослівно одночасно, але і красномовно щодо цього інциденту. Друзі, окрім цього, сказав Путін, що Україна має провести референдуми по територіях якихось. І найцікавіше, він каже, що Україна має вийти з територій. Якщо вона не вийде, відповідно, вони так зване своє СВО будуть продовжити і доб'ються поставлених цілей. Правда, Путін не сказав, про які він території має на увазі, що він говорив. Більше того, знову ж таки, якогось милого Путін почав говорити про те, що Україні треба провести вибори, що юридично наша влада не є легітимною. І найсмішніше каже, ну дивіться, ну ми ж теж у війні, але ми вибори провели. Ну, ви розумієте, наскільки це смішно, тому що прекрасно розуміємо, по-перше, в Україні є воєнний стан. По-друге, бойові дії активні, повномасштабні, найбільше з часів Другої світової війни проводяться на нашій території, на нашій батьківщині, а не на території Росії, хоча заходи були, ми знаємо прекрасно Курський напрямок. Ну і загалом ці от висловлення Путіна, він каже, що все оточено. Мирноград, Покровськ оточені, Куп'янськ поточні, причому що на Куп'янському напрямку за вчорашній день немало росіян було потоплено в річці Оскіл, тому що біля Кіндрашівки і Радьківки сили оборони активно тиснуть окупантів. Самі ж росіяни кажуть, що величезна кількість безпілотників летіла в напрямку до Москви. Це і Саратов, Ростов, Саратовська область, перепрошую, Ростовська область. Намагалися пробити оборону столиці окупантів. Ось ви бачите, це з відкритих джерел, змальовано з вчорашнього вечора. І також атака на Таганрог, Крим, Новоросійськ і інші напрямки. Повідомляють, що були серйозні вибухи в районі аеродрому Енгельс Саратовської області і навіть є влучання по літаках. Щоправда, наразі ні фото, відео підтверджень немає. Це за словами самих болотяних мешканців. Ось вони демонструють ці кадри. Також удари по нафтопереробному заводу, який знаходиться в Саратові. Середньої потужності цей завод, але він важливий.
Переробляє орієнтовно 8-9 мільйонів тонн нафти на рік. Це вже чергове влучання по ньому. Тобто вже кілька разів з серпня місяця по ньому сили безпілотних систем, я так розумію, підопічні Роберта Бровді Мадяра таки били. Щодо Криму, друзі, в Криму в районі Сак було чутно вибухи. Кажуть, що там знаходиться або знаходився, залежно від того, як по ньому вдарили наші сили оборони, їхнє підприємство «Йодобром» називають, так от по ньому теж били. В Таганрозі, знову ж таки, влучання є. Новоросійськ, беки наші надводні теж атакували. Знаєте, хочу вам сказати, ще місяць тому Новоросійськ була така недоторкана площа, платформа на Росію, тому що захищали і С-400, їхні протиповітряна оборона, і «Панцир С», але десь місяць тому Сили оборони України продемонстрували, що тепер Новоросійськ – це доторканий порт. І нагадаю вам, це ключовий в Чорному морі порт, термінал відвантаження нафти російський. Так от по ньому тепер регулярно б'ють.